Сніговий шторм пережили без колапсів. Аби пережити високі хвилі підтоплень, готуватися вже час нині. Голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Хоменко дав доручення керівникам місцевої влади провести детальний аналіз стану і розробити заходи на упередження та ліквідацію наслідків можливих підтоплень. В нашому місті районів з підмоченою репутацією декілька. Традиційно потерпають від весняних підтоплень район Бабичівки, Ніжинозера та вулиці восьмого березня. Частково робота на упередження зроблена. Прибирали сміття з водовідвідних каналів, а минулого року провели і ремонт гідроспоруди на Ніжинозері на сорок дві тисячі гривень. Цього року знову цільово виділили сорок тисяч гривень на розчистку водовідвідних каналів та відкачку води з перекритих ділянок доріг. Взяли на озброєння і висновки по роботі з ліквідацією снігової навали. Оперативність, взаємодія і, що найголовніше, місто має бути розділене на так звані карти, і за кожною такою має бути закріплений транспорт, аж до зазначення номерного знаку машини. Це дасть змогу реагувати і на замети, і на водні розливи, а ще контролювати виконання робіт, а отже і створити відповідний запас паливно-мастильних матеріалів.